Сила у мудрості. Енергетична гігієна. Зрости як держава-лідер. Коріння ваших страхів. Найправдивіша ваша суть. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписка на наш канал та активація дзвіночка роблять для вас видимими усі наші відео і медитації. Щиро дякую за енергосприяння розвитку нашому каналу у кожній вашій підписці, кожній вподобайці, кожному коментарі і особливо дякую за кожен донат, який допомагає функціонуванню і розвитку нашого каналу. Богиня Геката, вона ж триєдина богиня, час від часу приходить у наші видіння. Про її появу у моїх видіннях я розповідала в нашому відео «Прискорити зцілення карми України. Пробуджується Триєдина богиня». Посилання на це відео знайдете в інформації під даним відео. Минулого місяця цікаве видіння із богинею Гекатою мала воїн світла Амадея. Подаємо розповідь її видіння. У фіолетовому полум'ї я їхала у кабріолеті на небо з архангелами Задкіїлом і Михаїлом та владикою Сен-Жерменом. Михаїл стояв на місці переднього пасажирського сидіння і тримався за вітрове скло, а вітер розвівав його волосся. Ми піднялися над Україною, стали з чотирьох сторін навколо неї і дивилися, як над Україною з'явилася блакитна жіноча фігура. Від неї усі боки відходило дрібними променями золоте світло. Ця жінка була з трьома обличчями. Потім картинки почали швидко змінювати одна одну. Я запам'ятала лише, як люди стоять на колінах, тримають над головою руки у молитовному жесті і до землі вклоняються ніби цьому божеству. Поділилася з нами своїм видінням Амадея.
Богиня Геката є тією силою, яка допомагає нашій свідомості завоювати вкриті мороком території несвідомого, яка освічує внутрішню темряву. Її називають таємничим і сіяючим титаном пограничності, під чиїм пильним зором відбуваються усі переходи із одного стану в інший. Її факели освітлюють усі шляхи. Вона зберігає ключі, які відкривають усі ворота. Гекату можна закликати на допомогу, але її увагу необхідно завоювати. Геката є богинею місячного світла і магії. Їй поклонявся і її шанував бог Зевс. Її шанували як захисницю, яка відводить зло і виводить на вірний шлях. Богиня Геката наділена безмежною силою, безстрашністю і відома як та, яка вказує шлях. Сьогодні богиня Геката вийшла зі мною на взаємодію у ченнелінгу. Богиня Гекато, коли я задала запитання, хто бажає спілкуватися зі мною про енергетичну чистоту, вийшла я. Енергетична чистота. Що таке енергетична гігієна? Енергетична гігієна така ж сама важлива, я б навіть сказала, більш важлива, ніж гігієна вашого фізичного тіла. Від енергетичної гігієни залежить здоров'я вашого фізичного тіла, чистота ваших думок, ваших емоцій, ваших почуттів. Енергетична гігієна – це піклування про енергетичну чистоту свого тіла і свого простору. Енергетична гігієна – це і енергетична чистота простору, у якому ви проживаєте. Це і енергетична чистота простору, у якому взаємодієте з іншими істотами Божими. Що берете для себе від цієї взаємодії? Енергетично чи фізично торкаючись низьковібраційної істоти Божої із деструктивними енергіями, ви перебираєте на себе ці енергії.
Споживаючи низьковібраційну їжу, як от м'ясо вбитих у страху тварин чи птахів, ви перебираєте на себе їхні страхи. Перебираєте їх несвідомо. Можете смакувати цією їжею, перебираючи на себе вібрації страху, які переживала тварина у момент своєї смерті. От звідки коріння одного з найбільших ваших страхів. Така їжа забруднює вашу підсвідомість, ваш розум, керує вашими емоціями і почуттями. Енергетична чистота вашого тіла залежить від того, з ким спілкуєтеся, з чиєю енергією взаємодієте, яку їжу споживаєте, яку інформацію сприймаєте. Це все складає вашу енергетичну гігієну. Богиня Гекато, тебе називають богинею темряви і часто хибно трактують твій образ. Розкажи, будь ласка, про себе більше. Я правічна богиня, богиня між світами. Ці світи ви називаєте світ мертвих і світ ненароджених. Іншими словами, між світом минулого і світом майбутнього. Це все я. Я є ваше минуле, теперішнє і майбутнє. Я знаю все про ваші минулі життя. Я знаю про ваше теперішнє життя. І я знаю про ваші майбутнє життя. Моя сила у мудрості. Мудрість – це знання. Хто бажає розкрити у собі мудрість, ласкаво запрошую до взаємодії зі мною. Хто бажає мого захисту від жахіть, від мороку, ласкаво запрошую до взаємодії зі мною. Вам не треба мене боятися. Боятися мене мають ті, хто неправедний, чиїми діями керує зло, хто живе за законами божественних енергій, хто слідкує за гігієною власних енергій, тому боятися мене немає чого. Запрошую на мої авторські курси «Базовий», енергетичні діаманти фіолетового полум'я та архангельські промені зцілення і куб Метатрона. На курсах ви навчитеся взаємодіяти з енергіями тонких планів для зцілення від низьких вібрацій себе і свого життя. Богиня Гекато, американська статуя свободи – це твій образ?
Так. У моїй руці факел, яким я освічую дорогу із темряви вашого несвідомого в усвідомленість. Можете звертатися до мене ще й за розвіюванням мороку неусвідомленого і виходом в усвідомлене сприйняття реальності. Факели, які я тримаю у своїх руках, це факели, які освічують ваше минуле, теперішнє і майбутнє. У взаємодії із вашою свободою волі. Чому статуя свободи? Тому що свобода духу – найправдивіша ваша суть. І вихід із несвідомого в свідоме – це повернення до свободи вашого духа. Очищення від того мороку, у який вас ув'язнили. Ув'язнювали і ще ув'язнюють, ув'язнюють багато тисячоліть. Вихід із мороку до усвідомленості, до єднання із свободою вашого духа. Це шлях, який я вам вказую. Богиня Гекато. Хм. Хочеш запитати про вашу країну? Я допомагаю вам вийти із мороку, у якому ви живете, до світла вашого духу. Мій факел освічує вам дорогу. Звертайтеся до мене, щоб вийти із мороку вашого неусвідомленого в усвідомлене. Лише вихід із мороку дає вам факел у руки зрости, як держава-лідер. Як держава, яка на підвалинах світу старих форм побудує новий світ, світ світла і любові.